Війна за свиню, яка технічно не війна, у нас була, тепер час війни за корову. В тисяча двісті сімдесят п'ятому році у валонському містечку Анден маркіз Намюра та граф Фландрії організував лицарський турнір. Розмах турніру вимагав організації великої ярмарки, яка б могла забезпечити їжею учасників. Якийсь селянин Енгаран привіз туди корову, яку вкрав в іншого селянина Ріго де Карбіона у сусідньому місті Сіне. Злодій знав, що феодальне правосуддя здійснюється тільки в межах тої юрисдикції, де правопорушення було вчинене, а тому перегнав корову на землі іншого феодала. Проте селянин Ріго де Карбіон теж приїхав на ярмарку в Анден і впізнав свою корову. Він повідомив судовому приставу свого міста, який теж приїхав на турнір, що знайшов злодія. Пристав не міг діяти поза володіннями свого феодала, тому запропонував злодію добровільно повернути корову та заплатити штраф. Але коли злодій повернувся в Сіне, місцеві пристави, які його шукали і не знали про пропозицію свого колеги, просто арештували Енгарана і на місці повісили його на дереві. Це викликало незадоволення феодала, якому цей селянин належав. Феодал звернувся до свого сюзерена, внаслідок чого той організував військову експедицію та зруйнував замок Халой. Тоді уже постраждалий від цієї експедиції феодал звернувся до свого сюзерена за захистом. Маркіз Намюра і граф Фландрії скликав армію і звернувся ще й до свого зятя, графа Люксембургу. Війська Намюру та Люксембургу взяли в облогу місто Сіне, яке звернулося за захистом до свого сюзерена, князя єпископа Льєжу. В битві зійшлися війська Сіне на чолі з мером та війська графа Люксембургу. Сіне втратило п'ятсот чоловік вбитими, а Люксембург – тисячу чотириста. Наступного дня Сіне взяли штурмом і зруйнували. Місцеві жителі намагалися врятуватися в церкві, але їх спалили живцем разом із церквою. Васали князя єпископа Льєжу об'єднались для протидії агресорам, і війна пішла новим шляхом. Загалом війна тривала близько п'яти років і забрала життя п'ятнадцяти тисяч людей. Врешті-решт сторони звернулися за арбітражем до французького короля Філіпа третього, який постановив повернутися до статусу кво, тобто до стану, який був до початку війни.